Поки що люди сходяться, розкажу коротку історію. Жовтневий ранок, таке щось, чи то бабине літо, чи вже заморозки. Зранку мама будить сина до школи. Не встає. Тормошить його не хоче. Будильник уже дзвонив двічі, без варіантів. Каже, мені треба йти на роботу, вже там яєчня, чай, все стоїть. Ну добре, домовилися. Син назве дві причини, чому він не хоче в школу йти, а мама назве дві причини, чому він має йти, і впевнена, що переконає його. Син починає перший. Каже, мама, всі учні школу ненавидять. Там не цікаво, муштра, ставлять оцінки, потім вдома вигрібає, а на вулиці вже стільки спокус, комп'ютери там. Ну добре. Друга причина. Всі учителі школу теж ненавидять. Тому що то 12 років, то 11 років, то якийсь табачник прийде, то квіт, то навчальні плани. За позакласно не платять. На збори батьки не ходять, діти в школу не хочуть ходити. Ну біда. Ну добре. А тепер мама каже дві причини, чому ти повинен йти. Причина перша, синку, тобі вже 57. А причина друга, ти директор школи. Якщо не підеш, геть усе розвалиться. Я думаю, що ми сьогодні прокинулися самі і зібралися для того, щоб поговорити про важливі речі. Тому що люди не байдужі. Може, хто не знає, моя дружина журналіст Юлія Мостова, головний редактор «Дзеркало тижня Україна». «Дзеркало тижня» оприлюднило матеріал свій, я до того не маю жодного відношення. І виявило, що зараз під час війни в першому півріччі розпродавалася зброя на внутрішньому ринку. Розпродали понад 30 тисяч автоматів Калашникова, понад 1500 протитанкових гранатометів, які потрібні, безпілотний літальний апарат. Все це було показано. Знаєте, яка реакція була президента?
Яка мала би бути, розібратися, провести службове розслідування і віддати під суд того, хто це зробив. Тому що продавали за гроші зброю нашим батальйонам. Патріоти пішли, волонтери збирали їм гроші для того, щоб купити їм зброю. Цинізм.
Якби почали війну проти зелених чоловічків в Криму, чи могли би вони це виграти проти Путіна?
Спасибі. Я сказав ще наприкінці лютого, що треба було негайно, коли перших 100 зелених чоловічків, ви їх згадали, захопили дві будівлі Ради міністрів і Верховної Ради Криму, провести миттєву обмеженого обсягу антитерористичну операцію, знешкодити їх, взяти під контроль будівлі, не допустити ніяких позачергових засідань Верховної Ради Криму, ніяких рішень про референдум і самих незаконних референдумів.
Також питання, коли українці будуть керувати Україною? І чому ви, як генерал армії, проклинали зраду України на її території?
Наша нація – політична нація. І в ній громадяни України всі, незалежно від того, кому мама якою мовою співала колискову. Чи українською, чи угорською, чи румунською, чи гагаузькою, чи, я не знаю, будь-якою іншою. Має бути взаємна повага.
Скажіть мені таке. Ви, коли Янукович підгинав договір кримський під себе, ви то знали? Ви могли людей підняти? Ви бачите, скільки ви людей зібрали?
Який договір в серпні, я не зовсім зрозумів.
Харківський.
Це був квітень 10-го року.
Так. Чому ви тоді мовчали? Ви бачите, скільки ви людей підняли? Ви би підняли і більше.
Ми робили все, що можна в парламенті, навіть клеєм позаливали все, а людей підняли. І людей тоді прийшло десь близько 5 тисяч. Більше не прийшло. Знаєте, є активність така, особливо молодь це знає, в Фейсбуці. А ну давайте підемо кудись. І зразу мільйон лайків, так, так, так. А приходять 100 людей. Давайте будемо до себе так само відповідальні. Тоді кликали всі політичні партії, які не поділяли підписання харківських угод, зверталися до людей, прийшло тисяч 5. Прийшло б 50, нічого не було б в Раді. Тому давайте кожен несе свою відповідальність. Ніхто не злякався. Я був всередині і заважав тому процесу. Зараз народ почав уже співчувати чиновникам, бо вони плачуться, що вони професійні, а їх люстрацію відсовують. Не треба співчувати. Не треба. Бо хтось порушував закон, а хтось заплющував очі, коли інші порушували закон. А вони сиділи до кінця. Нехай відійдуть. Врешті-решт. Життя ж не завершується державною службою. Йди собі, працюй. От тільки підписав президент закон про люстрацію, знаєте, що почалося? Я вже отримав кілька дзвінків. Прокурори раптом захотіли поїхати на схід.
В зону бойових дій. Почали вивчати автомат Калашника і в тірах даже стріляти. Знаєте чому? Ушлые ребята прочитали уважно закон, побачили лазейку, що навіть якщо ти падлюка, але побував в зоні АТО, то тобі тоді не буде люстрації. Розумієте? І тому в деяких структурах доведеться або цілі підрозділи закривати, або вичищати повністю, а потім через переатестацію повертати, бо там клейма нема де ставити. Я хочу завершити так само короткою історією. Куме, ви за те, щоб Україна була міцною державою, а Закарпаття, щоб було ну просто бум тут був економічний і усілякий інший. Ясна річ. Ви віддасте за це $1 мільйон? Віддам. Мерседеса кума віддасте? Віддам. Кабанчика кума віддасте? Репу почухав, каже ні, бо він у мене є. 26-го кабанчика віддавати не треба. Треба піднятися, взяти поряд сусідів, кума кому і чесно проголосувати, щоб потім не було сорому. Слава Україні!